На огляді у нас стакан вижимного підшипника трактора Т-25. Зараз розглянемо його. Зверніть увагу на якість відливки, тобто тут мілкозернистость, нема ні раковин, ні пор, доволі таки гарне литьё, гарна обробка, ніде не залисиниться. Ще з, скажімо так, з запасів у нас є такі стакани. Стараємося вибирати навіть даже не по виробнику країні, а по тому, як зроблена деталь, як вона відлита, з яких матеріалів зроблена. Це в першу чергу надає перевагу. Тобто перевагу іменно не країні виробника, а якості виконання. Тобто на це ми в першу чергу звертаємо увагу. Ви можете замовити на сайті Дніпрозапчастина, або зателефонувавши менеджерам, або залишивши заявку, і менеджер вам скаже і по ціні на даний момент, і по наявності. В наявності завжди воно є.